Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від італійської компанії Antonini Old Bear дев'яносто три нуль сім двадцять один L U. Цей ніж, як вказано в індексі, двадцять один сантиметр завдовжки. Виготовлений цей ніж італійською компанією Antonini, яка знаходиться в Маніаго, і це є традиційний італійський виробник ножів і також ножів для щеплення.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Довжина цього ножа двадцять один сантиметр, і в розмірній лінійці ножів від Antonini є п'ять типу розмірів. Це ніж під індексом L, тобто великий, ще більший за нього ікс ель, двадцять три сантиметри завдовжки, і менші дев'ятнадцять, сімнадцять і п'ятнадцять сантиметрів. Лезо цього ножа виготовлено з нержавіючої сталі чотириста двадцять, довжина леза дев'яносто два міліметри, товщина леза в обусі один і вісім міліметра. Руків'я ножа виготовлено з оливкового дерева, тобто з оливки. Всередині латунного больстера знаходиться замок, який фіксує лезо в відкритому положенні. Також, якщо закрити цей ніж і зафіксувати замок, лезо буде зафіксоване в закритому положенні. Вага ножа сімдесят грам, і як на цей розмір він є дуже легенький. Ніж є досить компактний в складеному вигляді, тобто його легко можна покласти в кишеню і він буде досить непомітний. Але зручніше, звичайно ж, ці ножі тримати десь в сумці або в бардачку машину, так як в мене. Руків'я таких ножів може бути виготовлено, крім оливки, ще з американського горіха. І ось в такому ламінованому вигляді чорне з полосками, в даному випадку італійського прапора. На лезі є виріз для того, щоб відкривати його нігтем. Саме ж лезо спущене в ноль. З лівого боку леза є вигравіровано логотип Old Bear. Постачаються ножі в такій от картонній упаковці, на якій вказано виробник Antonini і логотип, власне, цього бренду Old Bear, під яким постачаються оці ножі. Всередині є інструкція, на якій вказано весь асортиментний перелік ножів від Old Bear, а також певні технічні характеристики і от характеристики замка, які є запатентовані компанією Antonini. Придбати ніж Old Bear дев'яносто три нуль сім двадцять один L U, а також інші ножі від Antonini ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!